Що, друзі, відео вийшло досить велике, я записував відео. Ось, так як стрім в мене обірвався, і я продовжив запис відео. І я так бачу, що вже довго буде відео, я його більше записував, але вам його випущу тільки декілька останніх партій, вже коли я набираю 2300, вже 285, ну, ще небагато. Би коня там поставити, ну ладно. Пішак вперед поки не йде. Коня хочу поставити кудись. Слухайте, ну кінь тут просто буде дуже гарним, тому дарма суперник це все допустив. Може, варто було мені слоном відійти перед цим. Ну, окей. Пішак вперед. Стоп, побив. Напав на коня. А3. А3. Так, ну тут коня буду тримати. Окей, добре, що позиція біля короля закрилася. Ну і все. Атакую пішака. Цікаво, то, дивіться, в декілька кліків вже в нього є питання до своєї, мають бути питання до своєї позиції. Тут просто б'ю. Там відскоки коня. Ну добре, давайте. Ой, а чо цю туру? Сам не зрозумів, чому тут туру. Тут туруру. Тура ж не буде бити. Ферзь б'є. На відкриту. Окей, ну тут же можна побити.
Стоп, я щось зіваю? Як завжди, ні. Ну, шах я б'ю. Ні, нічого я не зівнув. Все добре. Окей. Тоді відходимо назад. Можна побити. Давайте б'ю. Стоп, так. Я не очікую його ходів, якісь у нього такі ходи, що я не доганяю. А, окей. Тут класно. Тоді атакую пішака. Ого, а пішак вперед. Побив. Коня не пускаємо. На рівному місці суперник собі наробив проблем. Так, ну тут шах звідси. Шах звідси. <laughs> Так, не пускаємо. Пішак вперед, здається, правда? Ну тут же все. Тут пішак вперед. Хоча, окей, здався. Мало вже часу було. Ой, добре. Проаналізувати? Ах, нема. Я вже хотів щось з цього аккаунту навіть видалити, щоб новий запустити з преміумом. Не знаю, чи може тут запустити ще вдасться якось там надовше. Безкоштовний преміум. Щось там десь можна так зробити. Бо там на початку завжди дуже просто. І воно там аж на місяць його пишуть тиждень, а там місяць часу ти користуєшся. Таке є махінації свої. Все, що потрібно, лише дійсну картку. Без грошей. Окей, так, одна партія залишилася.
І 2300. Не знаю, чи я 2400 буду йти. Точно не зараз, друзі. Ось. Поки буде відбуватися Speed Chess Championship, чуєте? World Chess Championship. Ось матч на першість світу. Я, напевно, поки не буду. Ух ти, цим. А я не знаю, що тут робити. Я не знаю, що тут робити. Вже так. Давайте спробуємо. Хитро. Може, рокіровку все одно. Здається, тут я можу зробити рокіровку, бо хід конем не страшний має бути. Що відбувається на дошці? Давайте так тоді може. Побив. Можна туру напасти. <clears throat> Позиція дуже unusual. Дуже-дуже незвичайна позиція. Ще раз напав. Можу ж побити, можу тут. Ну, тут просто б'ю. Висить пішак. Побив. Дурить мене, хоче перехитрити. Що він хоче від мене? Напав на туру. Хоче мене обдурити.
Чингісхан такий. Так, тут, здається, можна вже втікати. Хух. Ай! А, так, і шах. Чу-чу-чу. Вау. Ну, сорян. Я не винен. Так тоді. Побив просто. А, можна було слоном краще бити. Та ладно. <coughs> Come on. Здавайся. Здавайся. Оу! А я забувся, я там спочатку мав пішак вперед зіграти. Ну, тако собі. Окей.
Клікер. Він так ускорився, нічого, як побачив, що в мене там щось 20 секунд. У нього хвилина. Він так дав на годинник, ну давайте подивимось. Тут час зараз буде відображатися. Смердюк. Ну от він. У мене було 20 секунд. Ось тут 17. У нього хвилина, у мене 30 секунд. Я тут ще думав, шукав варіанти. І ось тут в мене 20 секунд, і він почав, коротше, клікати. Кожен хід там 2-3 секундочки. Ну окей, тут же він більше, 1 секунду, бачите, 2 секунди хід. Ускорився так, а мені це все треба було знайти. Блін. Тут міг слона побити, але як примовив, то вже. А, ну і тут саме цікавіше почалося, бо я віддав ще коня. Ось і. Є, 2300, друзі. Ну, 2300. Таких собі. Я б не сказав, що гарна гра. Окей.